Доєдналася Світлана Остапа, журналіст телекритики. Будемо говорити про канал колишнього голови Нацбанку Сергія Арбузова, БТБ, про те, чи повинен він існувати далі. І з Сергієм Лещенком ще договорюємо все ж таки про Фірташа. Сергій Лещенко все ж таки не довів Інну Германівну до істерики, як бачимо. І я бачу, ти приніс документи з американського, що, з ФБР на Фірташа.
Ну, я здивований взагалі поведінкою народного депутата Богословської, тому що така, здавалось би, позитивна тема, український олігарх. Нарешті знайдено на нього управу, але, на жаль, українська прокуратура цього не зробила. І я думав, що Богословська буде критикувати, що українська прокуратура не займається справою Фірташа, тоді як Америка займається. А Богословська істерика через те, що Америка почала займатися кримінальною справою проти Фірташа. І от вона чомусь це не витримала і почала кричати, тільки слово «Фірташ» зразу крик.
Ну, глядачі насправді бачили, як це все відбувалося. Я думаю, це не варто коментувати.
Значить, проти Дмитра Фірташа вчора було висунуто офіційне обвинувачення. Висунуто воно правоохоронними органами Сполучених Штатів. Справа розслідується в штаті Іллінойс. Йому закидають створення злочинного угрупування в складі 6 осіб. Фірташ є головою цього злочинного угрупування, їм закидають сплату хабаря офіційним особам, чиновникам в Індії, на те, щоб вони дали дозвіл компанії Фірташа видобувати титан і продавати потім цей титан на експорт. А чому Америка? Тому що цей титан, який був видобутий Фірташем в Індії, він був проданий на підприємства в Америці, зокрема на завод «Боїнг». І, власне, йому закидають злочини. Максимальне покарання 20 років тюрми. Тобто Фірташ іде за класичною схемою Лазаренка. І, звичайно, політичні союзники Фірташа в особі Богословської, я думаю, вони зараз дуже засмучені. Тому що це крах всього клану, газового лобі, і це може мати великі наслідки для української політики.
Я тебе спитаю не тільки про справу цю американську проти Фірташа, а оцю, власне, зустріч у Відні Фірташ, Порошенко, Кличко. Багато хто говорить, а чи була така зустріч, але от австрійські чиновники підтверджують і говорять, що це дуже впливове видання, журналістка, яка про це написала, австрійські ЗМІ, і ще одні ЗМІ підтвердили це, і така, що в тебе є особисті свої джерела, які знають про цю зустріч, бачили. Тому в мене питання таке, якщо, зважаючи на імідж Фірташа зараз, так, зважаючи на кримінальну справу, відкриту в Америці,
Ну, Фірташ – це другий Лазаренко на сьогодні, так.
наскільки вигідно зараз, щоб Така зустріч між політиком, який іде в президенти, і таким одіозним олігархом, проти якого відкрита кримінальна справа, відбулася?
Ну, тут Петро Порошенко, звичайно, зробив велику помилку. Він почав переговори з Дмитром Фірташем ще в лютому місяці, можливо, навіть в січні, коли він вирішив балотуватися, і він, як досвідчений український політик, почав шукати людей з ресурсом медійним, зокрема, для того, щоб мати підтримку, висвітлення на каналах і так далі. І він був в переговорах з Фірташем про всі ці речі, починаючи ще з того моменту, до того моменту, поки Фірташ був арештований в Австрії. Вів з ним переговори, потім вони вийшли на стадію того, що Кличко має знятися з виборів. Віталій Кличко є людина, яка перебуває в певній залежності від Дмитра Фірташа і цього політичного клану. І тому були зустрічі в різних форматах за участі Порошенка, Фірташа, Льовочкіна, Кличка. Зрештою, це завершилось тим, що на минулих вихідних Кличко підтримав кандидатуру Фірташа. Ми не можемо, вибачте, Кличко підтримав кандидатуру Порошенка, але ми не можемо казати, чи був вплив Фірташа вирішальний, але він був.
Порошенко.
Він був, тому що він був, і цьому, скажімо так, достатньо доказів. Зустріч, в чому була помилка Порошенка? Зустрічатися з Фірташем вже після його арешту і звільнення. Він зараз звільнений, він проживає зараз у Відні, в готелі Ріц Карлтон, знімає 3 номери. Можна подзвонити на рецепцію і попросити з'єднати з номером Дмитра Фірташа. Я сьогодні цілий день дзвоню, мене не з'єднують, кажуть, ніхто не бере трубку, але кажуть, що на Дмитра Фірташа зареєстровано 3 номери в готелі. Тобто він вільний в своєму пересуванні, але перебуває під рекордною заставою взагалі в історії Австрії 125 мільйонів євро. Такого ніколи не було взагалі. І Порошенко чомусь вирішив побачитися з Фірташем у Відні вже після того, як він був звільнений. Звичайно, зараз Фірташ перебуває під постійним наглядом неофіційним ФБР, тому що вони побоюються, що він втече в Росію, звідки його ніколи не видадуть. І те, що вони бачились, це не було, скажімо так, інформацію, яку можливо було тримати в секреті. І тому це спливло. І джерела в Україні, і в Австрії про це журналісти дізналися. І зараз, звичайно, Порошенку треба максимально дистанціюватися від цього політичного клану, оскільки зрозуміло, що Фірташ вже не має жодної перспективи. На сьогодні, за моїм прогнозом, це другий Лазаренко, його чекає екстрадиція в Америку, суд. І єдине, що можна порадити Фірташу, це визнати свою вину, як зробив подільник Лазаренка Петро Кириченко, і вийти на свободу, напевно, провівши не такий тривалий час в ув'язненні, заплативши якісь штрафи. Тому що якщо він, звичайно, адвокати Фірташа зацікавлені в тому, щоб його захищати до самого кінця, тому що це їхній заробіток. Чим довше він буде з американською юстицією сперечатися, тим більше вони зароблять. І вони будуть його переконувати воювати. Але це закінчиться так само, як з Лазаренком, великим тюремним ув'язненням, конфіскацією всього і життєвим крахом. Тому треба йти на згоду з американським ФБР, американським мін'юстом і вертатися, напевно, в Україну, тому що в Америці його тримати не будуть, якщо його там засудять, його депортують назад в Україну.
Зрозуміло.
В мене останнє питання. Чому, власне, українська прокуратура не займається Фірташем так ретельно, як займається австрійська і американська?
Ну, от якраз я думав, Богословська буде тому обурюватись. Чому ж, значить, одного олігарха українська прокуратура взагалі не жалує, а тоді як американці його переслідують. Треба бути конкретним. От той злочин, який інкримінований Фірташем ФБР, він відбувався на території США та Індії. Україна ну, має до цього опосередкований стосунок, тому що він є українським олігархом, і гроші, які заробляв внаслідок своєї діяльності, визнаної ФБР як злочинна, вони були потім, звичайно, переправлені в Україну, ці гроші. Але оборудки відбувалися в Індії та в Америці, тому Америка, власне, розслідує цю справу. Я думаю, що в Україні є багато кримінальних справ, які так чи інакше стосуються Фірташа, могли б стосуватися нього. Є правопорушення, які були здійснені і які відбувалися в інтересах цього клану, і ставленики цього клану очолювали державні монополії за минулої влади. Юрій Бойко був віце-прем'єром, міністром палива та енергетики. Їхній висуванець на прізвище Бакулін керував Нафтогазом, коли відбувалися всі ці оборудки з купівлею бурових веж за завищеною ціною. Тому, якщо буде зацікавленість української влади, звичайно, вони мають всі підстави займатися цим кланом і Фірташем, зокрема.
Поки що немає такого зацікавлення.
Ну, поки що є кримінальна справа, по якій проходить Бакулін, вона стосується Курченка. Вона стосується Курченка, вона не стосується веж Бойка, але я думаю, що по вежах Бойка там взагалі елементарно довести зловживання влади і розтрату державних коштів.
Дякуємо Сергію Лещенку за інформацію нову про Фірташа.
Дякую.
Чекайте його інтерв'ю на «Українській правді», яке він іде дописувати.
Інтерв'ю не буде, ні, є.
Статтю, я перепрошую, на «Українській правді», яку він іде дописувати, наскільки я розумію, про історію Фірташа.
Так. До побачення.
З нами Світлана Остапа, журналіст телекритики. Ми говоримо про банк БТБ.
Не банк.
Канал БТБ, <laughs> перепрошую. Канал Нацбанку, канал БТБ. От, зокрема, Нацбанк заявив, що хочуть зберегти цей канал, і було дуже багато в журналістській спільноті протесту проти цього, так? Тому що, ну, по-перше, це державні кошти. Журналісти неодноразово писали про те, що це величезні гроші, там величезна є база, так, технічна. Ось. На твою думку, я знаю, що ти також спілкувалася із Арбузовим на цю тему. А наскільки, ну, якби доцільно зберегти БТБ, канал БТБ?
Ні, ну наша позиція от, журналістів-телекритиків, багатьох моїх колег із руху «Стоп цензури», що всі державні телеканали, вони мають бути роздержавлені, і ті, які можна перетворити в канали суспільного мовлення, мають бути перетворені в канали суспільного мовлення, а ті, які не можуть уже бути перетворені, просто мають бути роздержавлені.
Канал БТБ був створений, йому навіть немає 2 років. Він був створений у червні 2012 року постановою Національного банку. Правління Національного банку вирішило, що їм потрібно своє телебачення, яке б роз'яснювало політику Нацбанку, і створило такий канал. Він тоді називався Банк ТВ, статутним фондом 10 мільйонів гривень. І цей телеканал дуже швидко, агресивно почав заходити на ринок, отримав ліцензії супутникову, цифрову ліцензію, потім провів ребрендінг і став називатися уже банківське телебачення, скорочено БТБ. Зараз уже статутний фонд у нього 150 мільйонів гривень. Скільки коштів за минулий рік було виділено взагалі на весь канал, поки що невідомо. Я не розумію, чому вони, ну, засекречують цю інформацію. От, кажуть, це не бюджетні гроші, це банківські гроші, хоча це Національний банк. Ну, що відомо ще? На момент створення там працювало менше 100 людей, зараз там працює більше 200 людей. За інформацією, що там нещодавно було ще до 250, але я сьогодні зв'язалася з директором цього каналу Світланою Криворучко, вона сказала, що зараз там 203 людини, 3 з них в декреті, тобто 200 людей працює.
А що вони взагалі думають про канал? Тобто, які чутки там ходять, що канал існуватиме, він переформатується. Зокрема, от Вікторія Сюмар, яка заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони, сказала, що це буде на базі каналу БТБ, буде створено оце україномовне,
Іномовлення.
іномовлення, перепрошую, так, а яке буде...
Ну, це найсвіжіша інформація, тобто от тільки за останній тиждень цей канал уже кілька разів спільнота реформувала, скажімо так, в лапках. Була ініціатива зсередини журналістської спільноти переробити цей канал в канал, ну, або віддати все, що на ньому є, на новостворений канал суспільного мовлення. Я вам скажу, що цей канал має досить сучасне обладнання, непогано забезпечений всім матеріально. Тобто за 2 роки там відбулося дуже багато тендерів, вони забезпечені, ну, від автомобілів до телефонів дуже добре. Ми про це все писали, скільки там коштів на це все витрачалося, мільйони. От, тому, в принципі, там дуже дороге і сучасне обладнання. Потім звернення було депутатське народного депутата, голови комітету з питань свободи слова та інформації Миколи Томенка до нового керівника Нацбанку. Він пропонував цей канал, якщо зберегти, то не з державних коштів. Тобто, що якщо хтось хоче, то може його викупити, хай собі існує банківське телебачення як приватне.
На що ось отримана відповідь, і сьогодні ми її теж оприлюднили. Пан Кубів сказав, що ні, ми хочемо зберегти, але ми його, ну, максимально там зекономимо на ньому все, що можна, але ми його збережемо. І ось найсвіжіша інформація, потім була інформація, заява лідера партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко, яка відгукнулася на пропозицію нашого колеги Отара Довженка, що давайте ми зробимо з нього суспільного мовника.
Суспільне мовлення, так.
Да. І остання інформація – це йдуть переговори щодо створення нового такого потужного каналу іномовлення. Минулого тижня говорилося на нараді віце-прем'єр-міністра Сича, да, про те, що буде створений такий канал на базі двох каналів УТР і першого Ukraine супутникового каналу.
Олександра Сича. Угу.
А ну, найсвіжіша інформація, що до цих двох ще доєднається й третій, що це буде БТБ, що саме він може дати якісну картинку, і цей канал потужний має конкурувати з російською пропагандою, яка ведеться на всьому світі, можна сказати. Цей канал буде мовити і в тому числі на Росію, десь аж до Уралу.
А в мене питання щодо цього іномовлення. От Вікторія Сюмар тут в нашій студії говорила неодноразово про це, про намір створити це іномовлення. В мене питання, а хто взагалі буде працювати над цим проектом? Які журналісти, які люди? Це буде, ну, назвемо так, не пропагандистська картинка, а яка тоді? Ну, тобто, бо завжди є переляк в українських журналістів незалежних, що будь-що державне, воно завжди буде, ну, сама розумієш, не, ну, в яку сторону заангажованим, так?
Ну, оскільки законодавчої бази наразі для створення суспільного мовника ще немає, вона може з'явитися найближчим часом, але в будь-якому випадку воно буде створюватися на базі кількох державних каналів. Це і перший національний канал телебачення і радіо, це і в тому числі і УТР, це і ОДТРК по всій Україні, це канал «Культура» і інші. Значить, бази поки що немає, тому об'єднуватися будуть ці канали на існуючій базі. Це державні канали. І я думаю, що це буде злиття і це буде скорочення тих штатів, які є на сьогодні, тому що на УТР щось там працює близько 300 людей, на БТБ, я казала, близько 200 людей. Перший Ukraine, він, ну, там штат невеликий, але це штат в штаті НТКУ Першого національного. З них, я думаю, будуть відібрані найкращі кадри, тому що цей канал іномовлення має бути вести мовлення трьома мовами – українською, російською і англійською. От, і тому будуть шукати кадри, які володіють ну, добре, принаймні, хоча б двома мовами, я так думаю, в кращому разі трьома. От, то якщо таких не буде на цих наявних нині каналах, то будуть шукати, мабуть, нові кадри.
Угу. А фінансування також буде знайдено якось окремо на це іномовлення?
А фінансування є. Є фінансування, ні, є фінансування УТР, є фінансування БТБ, є фінансування Першої Ukraine.
Вже є на іномовлення.
Тобто, коли вони, я так думаю собі, ну теоретично, коли вони будуть злиті, це фінансування просто об'єднають. І фінансування...
І буде іномовлення до створення суспільного мовлення.
Так. А потім воно буде у структурі суспільного мовлення.
Таким чином. Угу. Зрозуміло. Я так розумію, що була ідея в журналістів іти до Степана Кубіва, пояснювати йому щось, що він там, що його бажання зберегти канал Нацбанку — це не зовсім <laughs> хороша ідея.
Так. Ми хотіли... Перше бажання у моїх колег було все знищити. Да? Не треба такого каналу, не треба за державні кошти все це робити. Хто хоче, хай за приватні кошти піарить банки і всіх працівників банківської сфери. От. Але потім уже стали більш зважено підходити до цього.
А зараз взагалі як працює БТБ, от канал Нацбанку?
Воно отримало,
Він далі хвалить нового голову Нацбанку, чи вже ні, чи вже працює менш більш незаангажовано?
ну, за моніторингами нашими, от, як вони висвітлювали події на Євромайдані, так я скажу, що вони нічим не відрізнялися від Першого національного. В дусі канал «Бізнес» працював, БТБ, канал «Київ», вони всі працювали за однією схемою, скажімо так. Вони всі працювали на минулу владу і ну, неправдиво висвітлювали події про Євромайдан.
А після зміни влади?
Ну, після змінилося, все змінилося на всіх цих каналах, от, наскільки це можливо було змінитися. Але все одно мені здається, що ну, така наша традиція державних мовників працювати на ту владу, яка при владі, вона не зміниться до того часу, поки ці державні мовники будуть існувати.
Дякую. У нас була Світлана Остапа, журналіст телекритики. Говорили ми про те, чи буде далі існувати канал Нацбанку БТБ. Так?